Понеділок, тринадцяте травня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! В суботу у Хмельницькому попрощалися з героєм Станіславом Комарніцьким. Чоловік народився у селі Гута-Морозівська, що на Дунаєвеччині. У дві тисячі чотирнадцятому році його мобілізували. Захисник брав участь у боях за Донецький аеропорт. Після звільнення з військової служби працював будівельником у Хмельницькому, їздив із дружиною на заробітки за кордон. На дев'ятий день повномасштабного вторгнення чоловік добровільно знову пішов на фронт. Воював на Херсонщині. Наприкінці серпня дві тисячі двадцять другого зв'язок із ним обірвався. Лише нещодавно тіло захисника ідентифікували. На момент зникнення йому було тридцять дев'ять років. У чоловіка залишились дружина, син, брат та сестра. Поховали героя на Алеї Слави.
Він такий гарний, молодий, тоді такий веселий був, бо він ще перша війна, якби пройшла з тих чотирнадцятого року, знаєте, бо він пройшов, він зо три, зо три роки, мабуть, і воював. А потім е, вже додому прийшов. Вони гарно між собою жили, і, і він каже, він працьовитий, він вдома е, по-домашньому там все ладнав, все робив, старався, знаєте, на життя, як то кажуть. Але бачите, війна перервала. І його зразу призвали, в перших, як то кажуть, числах. От, і, я, і він тоді, бачите, якийсь час загинув десь під Херсоном, бо Люда їздила туди, шукала дуже його. Він десь тут на стройки працював, дома будував. Оце я теж знаю. А потім якраз є такий тяжкий момент, що, знаєте, безробіття, то вони поїхали на заробітки. Він трудолюбив.
Ми так з ним з чотирнадцятого як збраталися, і він був кумом моїм. В Житомирі на, на полігоні в чотирнадцятому році. Та йшли в цей Донецький аеропорт. І, і так, і дуже велика людина, і з ним я пробув, і сильна людина, і зараз дуже мені боляче. Ми уволилися на, в п'ятнадцятому році, там на півроку раз підписав контракт, другий раз підписав контракт, на півроку їздив. Зразу моментально він пішов, він навіть не звагався, бо я казав, що у нас вісімдесят перша вже розбита була, а він каже, в нашої вже вісімдесят перша не буде, а я пішов пулеметчиком, він загинув як герой.
Цього ж дня в останню путь провели героя Ігоря Назарука. Чоловік народився на Деражнянщині, працював трактористом. Згодом переїхав із сім'єю до Хмельницького. На момент повномасштабного вторгнення перебував на роботі за кордоном. У червні дві тисячі двадцять другого Ігор Назарук добровільно приєднався до лав Збройних сил України. У березні цього року відправився на оборону Запорізького напрямку. Під час виконання бойового завдання сьомого травня захисник загинув. У нього залишилися дружина, син, донька та сестра. Поховали героя на Алеї Слави у Раковому. Йому назавжди сорок шість років.
Він пішов добровільно, приїхав за границю, знаходився на час початку війни, знаходився за границею, а коли узнав, що війна, приїхав сюди і пішов. Був дуже життєрадісний, веселий, любив шуткувати, ну, любив життя, любив людей, дуже ну, родичався з нами.
Богом ягону ім'я Твоє, во всякім роді і роді.
Не хотів, щоб їх його дітьми і нашими дітьми керували далі кацапи. Загинув як герой, вічна йому пам'ять.
Паракордові браслети для військових виготовляють у центрі «Я Маріуполь Хмельницький». Обереги плетуть з міцної мотузки довжиною два з половиною метри. Браслети слугують не лише аксесуарами, їх можна за лічені хвилини розплести і в разі потреби використати у військовому побуті, до прикладу, зв'язати ноші або скріпити речі.
Перший смисл, який вкладається в ці браслети, це оберіг. А по-друге, це його практичність. Він дуже швидко розпускається і в певний момент, коли треба буде скористатися таким браслетом, за лічені хвилини його можна розпустити. І ну, він може слугувати як підв'язати речі або розбити якогось табору палатку. Це може бути, по-перше, перев'язати речі, якщо є така необхідність, зв'язати носилки, щоб перенести хворого. Це так само може бути в нагоді, бо це дуже прочна мотузка. У мене збираються родини військових наших на підтримку, це родини військовополонених.
Інколи от плетемо браслети Інколи вишиваємо і бісером, щоб це був дійсно якась змога допомогти в якусь екстрену ситуацію. Приходимо сюди за психологічною підтримкою, щоб трошки поспілкуватися, побачити своїх, як то, знайомі обличчя.
Свято для особливих матусь організували благодійники Карітасу. До Дня матері для понад тридцяти жінок, які народили дітей із порушеннями розвитку, влаштували зустріч із візажистом, нутриціологом та гінекологом. Нагадаємо, соціальний центр для дітей та молоді з особливими потребами благодійного фонду нині опікується сотнею сімей, які потребують підтримки та допомоги.
Сьогодні буду розповідати дівчатам, як сформувати базову косметичку, які є легкі лайфхаки, як це зробити швиденько, що можна купити бюджетного, щоб зекономити. Я на сто відсотків впевнена, що макіяж дуже змінює жінку, і він справді змінює не тільки зовнішньо, він змінює внутрішньо. Кожна жінка прекрасна від просто по факту свого народження, але вміти це правильно підкреслити, приховати якісь певні недоліки – це дуже круто, і це можна робити швидко, легко, досить бюджетно, тільки аби було бажання. А це, в першу чергу, любов до себе.
Сьогодні ми теж очікуємо того, що вони а, згадають, що вони жінки. Вони сьогодні причепурилися, одягли сукню, так як вони з дітьми, вони в основному одягнені в кросівки і джинси, да? А сьогодні вони нафарбувалися. І е, от потім, після свята, вони отримають світлину і будуть мати гарний спогад.
Хмельницький приймав всеукраїнські змагання серед ветеранів «Сильні України». Долучились до старту понад сто учасників з різних регіонів нашої держави. Змагалися у п'яти адаптивних спортивних дисциплінах. В одній із них, а саме ейрбайк, було встановлено рекорд України. Належить він представнику Рівного. У списку медалістів і хмельничани – Олександр Маковей, Віктор Шинкарук та Олександр Дармороз. Головним суддею всеукраїнського старту серед ветеранів став Василь Вірастюк, володар титулу найсильнішої людини світу дві тисячі чотири.
Пауерліфтинг саме жим лежачи, аеробайк, гіря, веслування на концепті, стрільба з лука, командне веслування. Ну, є ще декілька видів, але для цього потрібен або стадіон, або плавальний басейн. Не результат тут, головне перемога над самим собою, тобто безпосередньо участь.
На жаль, кількість ветеранів, особливо з ураженнями і ампутаціями, дуже велика, але якщо вже є наші захисники з ампутаціями, то спорт один із найкращих варіантів і інструментів їхньої ресоціалізації.
В нашій команді всі представники нашого підрозділу П С О «Еней», Шебелють Е, Всі пройшли бойовий, бойовий опит, у всіх є, е, воювали на Донбасі, е, також е, завжди займаються спортом, е, ведуть здоровий образ життя і намагаються своїм прикладом показати, що ми си- сильна нація і ми переможемо.
Велосипедами через всю Україну. У неділю Хмельницький приймав учасників благодійного заїзду «Національний флеш двадцять двадцять чотири Поділля». Саме наше місто було фінішною точкою велосипедистів. А стартували вони в суботу з Києва, Львова та Прикарпаття. Метою учасників було подолати за добу не менше ніж триста шістдесят кілометрів. До заїзду доєднались шістнадцять команд, у кожній від трьох до п'яти учасників. Організували захід представники велоклубу «Поділля». Участь у ньому була платною. Половину коштів перерахують на потреби війська.
Я з Полтавської області, з Кременчука. Для мене це було вперше, для мене це таке відкриття. Чесно кажучи, були думки зійти з дистанції, там все бросити, але дисципліна все ж таки взяла верх, тому я тут, я фінішувала. Для мене це таке дуже велике відкриття.
Наш Хмельницький велоклуб «Поділля» вперше в своїй історії організовував подію, велоподію загальнонаціонального масштабу «Національний флеш», який проводиться не тільки в Україні, а він проводиться по всьому світі, у більше ніж двохсот країнах. Брали участь більше ніж сімдесят учасників з різних різних міст України. Географія дуже широка: Дніпро, Кременчуг, Полтава, Суми, Київ, Львів, Рівне, Дубно, Хмельницький, звісно. Від Хмельницького було найбільше десять учасників. За участь було п'ятсот гривень від учасників, і ми плануємо перерахувати приблизно половину від, від цього внеску.
Більше про ці та інші події у випуску о дев'ятнадцятій, а також на нашому офіційному сайті та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось!